Щоб вітчизняна продукція була якісною і відповідала міжнародним стандартам, виготовляти її потрібно на новітньому обладнанні. Чотири надсучасні в'язальні машини прибули днями на Рівненський льонокомбінат. Розвантажують їх неквапно, щоб не пошкодити дорогу і довгоочікувану техніку.
Обладнання, яке приїхало до нас, це 4 надсучасні круглов'язальні машини від німецького виробника Майеренці. Вони дадуть змогу збільшити потужність льонокомбінату на 2 тонни тканини за добу, що відповідно дасть великий поштовх для розвитку нашого підприємства і дасть нам змогу ще більше конкурувати із турками і китайцями на ринку легкої промисловості.
Контролює процес вивантаження і встановлення нових машин особисто власник підприємства Олег Червонюк. Поки новенькі машини лише облаштовуються у просторому цеху Рівненського льонокомбінату, їхні старші родичі продовжують плідно працювати. Але новоприбула техніка, випущена у Німеччині лише цього року, в'язати трикотажне полотно буде чи не удвічі швидше за свою рідню попереднього покоління – до 500 кілограмів. Перевагою нових машин є технологічні вдосконалення, котрі запобігають технічним збоям і здешевлюють продукцію. До того ж, відтепер не потрібно буде додатково розрізати рукав тканини на полотно. Нині машина це робитиме сама.
В державі насправді дуже важкий стан, але незважаючи на це, ми повинні всім показувати результат нашої роботи, продовжувати піднімати наші підприємства, відновлювати економіку і боротися з тими загарбниками, які сьогодні, на жаль, є в нашій державі. І для того, щоб їх побороти, потрібно мати достатньо потужний економічний потенціал, чим ми і займаємося.
Із виготовленої на нових машинах трикотажної тканини далі на Рівненському льонокомбінаті шитимуть одяг. Саме тому якість матеріалу має бути на найвищому рівні. Придбати його можна у фірмовому магазині підприємства.
В нашому магазині вже почалися сезон літніх знижечок. Це в основному на чоловічий асортимент, футболочки чоловічі, жіночий асортимент і дитячі костюмчики, жіночі сарафанчики.